Школи на канікули, виші на дистанційку. МОН рекомендує нові обмеження. Марш гордості в Білорусі, понад 400 затриманих і жорстокі сутички з силовиками. Режим тиші не діє. Вірменія та Азербайджан заявляють про поранених і загиблих із початку перемир'я. Дочасні канікули. Вже цього четверга школярів можуть відправити на двотижневий карантин через погіршення ситуації в Україні з коронавірусом. Студенти в цей час навчатимуться дистанційно. Їх навіть попросять виїхати з гуртожитків. Такі рекомендації розробило Міністерство освіти і науки. Однак схвалити їх ще має Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Планують, що засідання відбудеться завтра. Тим часом міністр освіти Сергій Шкарлет заявив, вже сьогодні усі школи, незалежно від карантинної зони, надішлють рекомендаційні листи, аби там встановили двотижневі канікули. Дитячі садочки працюватимуть у звичайному режимі. Бойовики 4 рази порушили режим тиші на Донбасі минулої доби. Про це повідомляє штаб ООС. З ручного протитанкового гранатомета ворог стріляв поблизу Мар'їнки, а неподалік Майорська та Зайцевого гатив зі стрілецької зброї. У районі населеного пункту Ломакине російські окупанти відкривали вогонь з автоматичного станкового гранатомета, також зі стрілецької зброї. Вже із початку цієї доби біля Авдіївки противник здійснив кілька неприцільних пострілів з ручного протитанкового гранатомета та підствольного гранатомета. Постраждалих немає. Безкоштовний показ мультфільму та прогулянки на теплоході. У Києві влаштували політичну агітацію у вигляді розваг для дітей. Люди охоче брали участь, попередньо про подію дізнавалися від знайомих. У ситуації розбиралася наша знімальна група.
Это кинотеатр «Ленинград» вас приглашает. Кинотеатр «Ленинград» приглашает для того, чтобы вы к нам приходили всегда.
А скажіть, а кінотеатр Ленінград всіх запрошує на мультик?
Да, проходьте, будь ласка.
Ми можемо пройти?
Да.
А з чим це пов'язано, що безкоштовно?
Потому что не ходят люди.
Вихідний день, дитячі посмішки і щасливі батьки. Щоправда, кінотеатр вже давно змінив назву з Ленінграда на Дніпро. Серед незвичного – безкоштовні квитки. В період пандемії охочих побачити мультик ще й безкоштовно. Чимало. Про захід більшість дізнавались через знайомих.
Соседи сказали, друзья,
Пригласили нас.
от хорошего человека. Це людина, це Бровченко, наш кандидат.
Да. Угу.
От Олександра Омельченка.
Нам пояснили, що це спонсорує депутат.
Цьому чоловіку про кінопоказ розказали по телефону, назвали партію, запросили усю родину. Чи знаєте ви, наприклад, хто спонсорує безкоштовний мультик?
Голос.
Партія «Голос»? А звідки інформація?
Ну, по телефону телефонували. Зробився обзвон, сказали, хочете, типу, безкоштовний перегляд, проходьте, будь ласка.
На запрошення працівників на мультфільм йдемо і ми, однак отримаємо різку відмову.
Девочки, пожалуйста, вниз. Я вас очень прошу.
Хорошо, ви нас
Это в счет кинотеатра показываем детям мультфильм.
А чому кажуть люди, які прийшли, що це кандидат організував?
Нет, это в счет кинотеатра. Девочки, у нас съемка запрещена, вы понимаете? Вы без документов, без ничего.
Объясните, пожалуйста, где ваши документы? Говорите это директору.
Мої документи?
Директору говорите.
Під час спілкування з директором дізнаємося, що напередодні квитки в залі викупила якась людина, ім'я якої не називають.
У нас викуплений зал як міроприємство, як захід. І люди повинні приходити з квитками. У нас не проходить ніяка там ні зустріч, ні те саме, а саме повинно бути по квиткам.
Попередньо під будівлею жінки дійсно роздавали квитки за списками. За словами директора, вартість квитка дорівнює 40 гривень. У зв'язку з карантином зал можна заповнити на 50%, тобто на 300 місць. Хто ж купив таку кількість квитків, директор не знає.
Не знаю, прийшла людина і купила. Ми ж не запитуємо, коли нас кажуть, дайте нам 40 квитків. Розумієте? Вони купили це по касі, скаже касир, скільки купили. Чи 100 квитків, чи це саме, я не можу зараз, ну я не знаю просто інформацію, треба по касі подивитися.
Угу. По завершенню мультфільму глядачі діляться емоціями і запевняють, під час перегляду не було жодної агітації. Коронавірус більшість тут вже не лякає. Та й маски дорослі з дітьми одягають далеко не всі.
Так сказати, 50 на 50 ми беремо з собою засоби захисту і ходимо. Ну а що робити? Життя продовжується.
З кінотеатру одразу до столичного річного вокзалу. З цього причалу зазвичай відходять теплоходи, прогулянки на яких стартують від 150 гривень. У неділю цілий день, як мінімум з трьох причалів, відходять кораблики з безкоштовною екскурсією. Пасажирів цих теплоходів можна вирізнити за білими кульками та такого ж кольору сумками. На них назва партії і ім'я кандидата.
Ми дуже довольні, дуже цікаво, історію розказала, і за метро нам розказала, і ну, за всю природу, за Київ розказала. Дуже приємно.
Скажіть, не вважаєте це як підкуп виборців?
Ні. Ну, тут вам, знаєте, як сказати, як людина захоче, так і проголосує. Тобто підкупа я тут не бачу.
Про так звану благодійність люди дізнавались від знайомих, вносили своє прізвище у список, отримували запрошення і на визначений час приїжджали на вказаний причал.
Агітації ми такої не чули, просто інформація там в кінці така определена, яку ми знаємо всі.
Було, що там було? Просто гід був, розказував про Дніпро.
Інформацію про кандидата дають із собою у цих же білих сумках.
Ну, це те, що й дають на палатках. Все це можна взяти на палатках. Тобто, буває, я йду, наприклад, мені дають газету, а я кажу, а от ще блокнотик. Я кажу, мене, ну блокнотик от мені пригодиться. Я люблю дуже, о, ще й в клітинку, я дуже люблю клітинку.
Безкоштовні квитки у кіно, безкоштовна прогулянка, блокноти – усе це звичайне політичне гречкосійство. Його можна розцінювати як підкуп виборців. За пропозицію, обіцянку чи надання виборцю неправомірної вигоди за певні дії на користь кандидата чи партії передбачено покарання у вигляді обмеження волі на термін до 3 років. Олена Чернякова, Юлія Огір, Прямий канал.
Вперше після переобрання президент Польщі Анджей Дуда приїхав до України. Разом з дружиною він відвідав польський воєнний цвинтар у Биківні. Там вони вшанували жертв Катинського розстрілу. Загалом візит польського президента до України триватиме 3 дні. Сьогодні відбудеться його політична частина. Польський президент зустрінеться з Володимиром Зеленським, Денисом Шмигалем і Дмитром Разумковим. Переговори будуть стосуватися двосторонніх відносин. Третій день візиту Дуди буде присвячений економічним питанням. Зокрема, Польща та Україна підпишуть дві угоди.
Wątków w relacjach dwustronnych, zarówno w kwestiach bezpieczeństwa, współpracy gospodarczej, także sytuacji mniejszości narodowych w obu krajach, ale także kwestii historycznych.
Президент Дуда та президент Зеленський ухвалять важливу політичну декларацію. Вона буде стосуватися безпекових питань в регіоні, економічної співпраці, ситуації в двох країнах та історичних питань.
To niezwykle ważny dokument, który kompleksowo na następne lata opisuje strategię i cele naszej wspólnej polityki polsko-ukraińskiej, relacji polsko-ukraińskich w różnych obszarach, jak powiedziałem, od kwestii historycznych przez gospodarcze.
Це дуже важливий документ. Він комплексно описує стратегії та цілі на наступні роки політики України та Польщі у питанні двосторонніх відносин. Понад 6 сотень людей затримали під час недільного маршу гордості в Білорусі. Про це повідомляє правозахисний центр «Весна». Найбільш жорсткі сутички сталися в Мінську. Серед затриманих чимало журналістів. Декого силовики вже відпустили. Учора в центрі столиці біля стели почалася бійка між протестувальниками і ОМОНом. Очевидці повідомляють про вибух світлошумової гранати. Кілька силовиків застосували проти людей газ із балончиків. Невідомі в балаклавах та спортивних костюмах б'ють демонстрантів. Нагадаю, міністр закордонних справ Латвії закликав Європейський Союз розширити персональні санкції проти білоруського режиму через жорстокі розгони протестувальників.
Демонстраций, пикетирования и иных массовых мероприятий устанавливает закон о массовых мероприятиях.
Вірменія заявила про 5 загиблих цивільних після початку перемир'я. Про це повідомляє Арменія Тудей. Крім того, за даними омбудсмена, принаймні 102 мирних жителя поранені. Натомість МЗС Азербайджану заявляє, що внаслідок ракетного обстрілу міста Гянджа загинуло 9 людей і 34 особи поранені. Серед них є неповнолітні. Раніше Баку і Єреван обмінялися звинуваченнями у зриві перемир'я.
Зокрема, помічник президента Азербайджану на прес-конференції заявив, що збройні сили Вірменії продовжують обстріли. А представник Міноборони Вірменії повідомив, що азербайджанські військові завдали кілька ударів по населених пунктах у його країні. Нагадаю, міністри закордонних справ Вірменії, Азербайджану та Росії ухвалили спільний документ щодо Нагірного Карабаху за підсумками переговорів у Москві. Тривали перемовини понад 10 годин. Гуманітарне перемир'я у Нагірному Карабаху передбачає обмін тілами загиблих, а також полоненими за принципом «усіх на всіх». Австралійська авіакомпанія Qantas здійснила свій перший рейс в нікуди. Літак вилетів і сів у Сіднеї. Втім, політ організували для тих, хто скучив за відчуттями подорожей. Так люди змогли з висоти поглянути на головні визначні пам'ятки континенту. Пасажири першого рейсу в нікуди залишилися у захваті від польоту. Квиток на такий незвичайний політ коштував до 4 тисяч австралійських доларів. Утім, охочих знайшлося чимало. Усі квитки на цей туристичний рейс розкупили за 10 хвилин від початку продажів. Наразі це усі новини. Більше інформації знайдете на сайті прямого prm.ua.